На Дубенщині останнім часом фіксують новий вид шахрайства.
Місяці два назад дзвонить і каже, йому не банк, але прошу просто
Аферисти без відома власників знімають кредитні кошти українців і витрачають їх за кордоном.
бо ми ходимо
Так, нещодавно житель Млинівщини позбувся більше 24 тисяч гривень.
Там на 3 тижні йде. На минулому тижні до Млинівського відділення поліції із заявою про вчинення шахрайських дій звернувся 60-річний житель нашого району. Із банківського сповіщення чоловік дізнався про списання зі свого кредитного рахунку усього ліміту у понад 24 тисячі гривень.
За ці кошти, як виявилося, у Лос-Анджелесі, США, невідомі придбали одяг. До цих дій, як заявляє постраждалий, він не мав жодного стосунку, не замовляв та не оплачував через інтернет речі та послуги.
Пізніше цими коштами, конвертованими у долари США, було проведено розрахунок у магазині одягу у місті Лос-Анджелес. В рамках відкритого кримінального провадження дізнавачі встановили, що невідома особа, використовуючи інформаційно-телекомунікаційні системи, шахрайським шляхом викрала із рахунку чоловіка зазначену суму коштів без жодної участі чоловіка у цьому процесі та без жодного спілкування.
Фахівці припускають, що причиною шахрайства могли стати кібератаки на фінансові установи, в результаті яких вдалося викрасти персональні дані.
Би це хтось сказав, ну, я хоч би, знаєш, там 560. Це вже не перший випадок, коли грішми українців розраховуються за кордоном. Так, наприклад, млинівські поліцейські протягом серпня зареєстрували 4 аналогічні злочини. За усіма ними банк, клієнтами якого були потерпілі, відшкодував їм втрати, враховуючи обставини подій. Краде гроші, ну, всіма можливими способами.
Наразі усі обставини цієї справи з'ясовують у поліції.
То я просто, ну, ми ж...
Відкрите кримінальне провадження.
Порада вам, громадяни, від усіх працівників поліції, аби ви не стали черговою жертвою шахраїв у схожій ситуації. Встановіть, будь ласка, ліміти на зняття як готівки, так і онлайн-розрахунків при здійсненні будь-яких банківських операцій.